Сьогодні у нас в гостях кандидат історичних наук, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса Юрій Теміров. Південна Корея. Як це стосується України? А що відбулося у доволі успішній Південній Кореї? З чим пов'язані всі ці події?
Ой, ви знаєте, вони багато з чим пов'язані. Ви знаєте, я б розпочав би з наступного моменту. Ну, через те, що я, наприклад, студентам завжди пояснюю, то у мене такий курс буде в наступному семестрі «Суспільна природа суб'єкта міжнародних відносин», вплив суспільної природи суб'єкта на поведінку, ну, наприклад, держави на міжнародній арені. Так от, я почав би з того, що називається таким, може, складним для слухачів визначенням суспільна природа суб'єкта. Давайте подивимося, що таке корейське суспільство. Що таке корейське суспільство? Ну, насамперед, давайте пам'ятати про те, що це <clears throat> поки що дуже молода і достатньо нестабільна демократія. Давайте згадаємо, чим була Республіка Корея, ну, те, що я буду ще називати Південна Корея, офіційна назва Республіка Корея. Да? Давайте згадаємо, що таке Республіка Корея в період Холодної війни. Республіка Корея в період Холодної війни – це переважно військова диктатура. Тобто змінювалися військові диктатори, але, в принципі, ну, протягом, ну, трошки менше півстоліття вона залишалася військовою диктатурою. Військовою диктатурою, яку американці ніколи публічно не схвалювали. От ви молодці, що ви тут диктаторський режим встановили. Але з якою американці співпрацювали через певні геополітичні мотиви необхідності протистояти Північній Кореї, необхідності протистояти комунізму в Східній Азії. Тому, так би мовити, між двох оцих моментів недемократичність режиму і важливість Республіки Корея в протистоянні, в конфронтації холодної війни в цьому регіоні американці робили все ж таки, робили вибір на користь таких от геополітичних інтересів протистояння в умовах холодної війни. Транзит почався фактично наприкінці 80-х, 90-ті роки. Тобто цей демократичний транзит і фактично історія корейської демократії по великому рахунку. Я не маю на увазі формальних інститутів демократичних. Я маю на увазі історію корейської демократії щодо домінуючих в суспільстві цінностей демократичних, процедур і механізмів поваги до прав людини, поваги до свобод і так далі, і так далі. Тобто фактично корейська демократія по великому рахунку це біля так 3 століть, там, ну, чверть століття, 30 років, трьох десятиліть, вибачте, не трьох століть, трьох десятиліть. Таким чином, це достатньо молода демократія. Достатньо молода демократія із дуже поки свіжою історичною пам'яттю про отой період диктаторських режимів і з поки що недостатньо усталеною політичною культурою демократії і з недостатньо усталеними демократичними цінностями. Це перший фактор, який треба брати до уваги. Другий фактор, який треба брати до уваги. Ну, справа в тому, що не змінилося? Не змінилося те, що Корея, навіть після Республіка Корея, навіть після закінчення холодної війни фактично перебуває в перманентному стані можливої війни. Тобто миру там по великому рахунку немає, але поки що і немає безпосереднього прямого військового зіткнення з Північною Кореєю. З Північною Кореєю, яка, судячи з усього, має якісь, поки що недостатньо зрозуміло, якийсь потенціал ядерний або претензія вже має, або вже має якийсь потенціал. Тобто, інакше кажучи, це прифронтова держава, фактично. Це такі, знаєте, хронічні умови прифронтової держави. І ви розумієте, що не історичний бекграунд диктаторський, не оцей політичний, психологічний стан хронічної прифронтової держави, як ви розумієте, вони не сприяють політичній стабільності. І Юн Сок Йоль, теперішній президент Південної Кореї, він вирішив використати оці ситуації, оці от небезпеки. А справа в тому, що небезпека з боку Північної Кореї суттєво зросла. І вона зросла, я тут, може, дуже здалек, але підходжу до вашого питання, до чого тут Україна. Справа в тому, що ми вже зараз знаємо, що північнокорейці не просто так допомагають Росії.
За літаки.
Вони допомагають в обмін на, зараз іде інформація про ракетні технології, і навіть є такі підозри, що, не дай Боже, Росія почне допомагати і ядерними технологіями Північній Кореї. Таким чином, оцей алаверди, а?
Але ж Північна Корея має ядерну зброю?
Ну, корейці дають зрозуміти північнокорейці, що мають. У експертів є сумніви, чи вони вже дійсно мають. Але, ну, ситуація така дуже небезпечна. Інакше кажучи, оце алаверди з боку Росії, в обмін, подяка в обмін на допомогу війні з Україною, вона абсолютно обґрунтовано, дуже серйозно напружує Республіку Корея, Південну Корею. Тобто ситуація, напруженість суттєво зросла. Суттєво зросла.
Пане Юрію, я хотіла запитати, я десь чула, що якраз президент, з яким був, ну скажімо, скандал, президент Південної Кореї, він підтримував Україну і був навіть за те, щоб надати зброю. А саме демократична партія, вона якраз проти надання допомоги Україні. Ну, власне, що це також могло там зіграти свою роль?
Ну, дивіться, от в цій ситуації, яку в пресі дуже часто називають спробою перевороту, узурпації влади, я не думаю, що цей фактор має значення. Справа в тому, що президент Південної Кореї Юн Сок Йоль, він, це те, в тому, що його звинувачує опозиція, він вирішив скористатися ситуацією і таким чином, ну, до речі, у нього конституційні і так повноваження дуже широкі у президента Південної Кореї. Він вирішив іще більше підсилити свої повноваження, як там написали корейською, ван, він вирішив стати ваном, тобто фактично королем-монархом в Кореї, зосередивши у себе всі повноваження. Але давайте не забувати про те, і опозиція про це якось не полюбляє казати, тому що одним із поштовхів для президента стала оця схильність демократичної партії Південної Кореї, схильність до таких, знаєте, м'яких форматів врегулювання з Північною Кореєю. А оці розмови про якісь домовленості, про якісь компроміси і так далі, і так далі. Вони не тільки у президента Кореї, вони в Кореї такі певні опасіння спровокували, вони у частини суспільства спровокували дуже серйозні такі страхи, на яких і вирішив зіграти президент. Але трошки він прорахувався з точки зору того, наскільки це, ну, серйозно на даний момент турбує корейське суспільство. Виявилося, що не настільки серйозно воно турбує корейське суспільство, щоб вони пішли щоб відбувся новий відкат від демократії. Ну, ви знаєте, в Кореї достатньо жорстко чинять стосовно тих, хто намагається стояти на перешкоді оцій демократичній трансформації Кореї. Ну, ми знаємо, скільки там президентів уже з різних причин, там корупція і так далі, відправили у в'язницю. Тобто вони намагаються достатньо жорсткими методами карати тих, хто намагається перешкоджати з різних обставин перешкоджати у цій продовженню демократичної трансформації Південної Кореї.
А кому вигідно розхитувати ситуацію в Південній Кореї? Китай, Росія, Північна Корея.
Ну, тим трьом гравцям, яких ми повинні тут розглядати.
А Китаю? Чому це вигідно Китаю?
Ну, справа в тому, що, дивіться, Китай не приховує, що зараз основне суперництво в міжнародних відносинах розгортається між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Тобто сучасний Китай, ну, вже традиційно розглядає Сполучені Штати Америки як свою основну загрозу і американський вплив в цьому регіоні. Ну, послаблення одного з найважливіших американських союзників в регіоні. Дестабілізація одного із союзників. Ви ж приверніть увагу, що передбачалась зустріч міністра оборони Остіна своїм колегою в Південній Кореї, але після того, як там почались оці події, які почали називати спробою заколоту і перевороту, Остін скасував свою зустріч, чітко давши зрозуміти, що Сполучені Штати не підтримують ну, такий спосіб реакції на загрози, навіть якщо вони є. Ну і ви знаєте, що буквально вчора спроба самогубства цього міністра оборони, якого зараз уже звинуватили офіційно в державній зраді.
Була спроба самогубства міністра оборони.
Так що дестабілізувати одного з ключових союзників Сполучених Штатів Америки, тут ми маємо зацікавленість всіх, хто вважають Сполучені Штати своїм ключовим ворогом. А це і Китай, і Росія, і Північна Корея, зрозуміло.
До яких наслідків може призвести ситуація, що може відбутися у разі повернення Демократичної партії до влади, якраз ось вона була проти надання Україні допомоги. Чим це нам? Ну, нам не знаю, що нам загрожує, оскільки ми зброю звідти не отримаємо.
Ну, давайте ми подивимося на подальший розвиток ситуації. Ну, ми ж бачимо, що тут поки що ну, така ситуація, що з одного боку опозиція таку перемогу отримала має, вона примусила президента відмовитися від воєнного стану. Далі, ви знаєте, що було звернення президента до народу, він вибачився за це, пообіцяв цього не робити і так далі, і так далі. Але ви знаєте, що далі спроба імпічмента президента також провалилася, тому що за Конституцію треба 2/3, там 300, в Національній асамблеї 300 депутатів, і опозиція впевнено контролює десь 191-192, це демократична партія, ще 5 дрібніших опозиційних партій. І треба було, щоб ну, хоча б 8, 108 депутатів від правлячої партії «Сила народу», щоб 8 депутатів підтримали імпічмент, таких 8 депутатів жоден депутат не проголосував. Більше того, вони всі дружно, фракція не з'явилася на голосування в парламенті. Таким чином, і спроба імпічменту президенту була також зірвана. Але давайте привернемо увагу до того, що лідер правлячої партії «Сили народу» також засудив цю спробу узурпації влади. І була вже заява президента Південної Кореї, що він покладається на своїх партійців щодо вирішення подальшої ситуації. І ви знаєте, що вже заборонили виїзд з території Південної Кореї президенту і не виключають те, що буде переглянута Конституція в бік зменшення повноважень президента і збільшення на даний момент дуже обмежених повноважень прем'єр-міністра. Тобто, інакше кажучи, скоріше за все, в Кореї спробують ну, відреагувати на кризову ситуацію шляхом такої, знаєте, адаптації режиму, але демократичного режиму. Це буде інший варіант, але все ж таки демократичного режиму. Я думаю, що треба почекати, в якому форматі ситуація стабілізується, ну а потім уже розглядати варіанти, чи вона буде сприяти, чи навпаки вона ускладнить нашу перспективу отримання зброї, а там є дуже багато цікавих,
Моментів.
ну, дуже цікавих варіантів зброї, які б ми могли отримати, в тому числі і включно з протиповітряною обороною і так далі, військових систем озброєних.
Наша тема була Південна Корея, як це стосується України. Говорили ми на цю тему з нашим гостем, це Юрій Теміров, кандидат історичних наук, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
До побачення.